Вітаю, друзі! Ми продовжуємо вивчати англійську мову, і після двох відео з блоку тематичного словника з базовими займенниками та дієсловами ми переходимо до практики. I, I, я, to do, to do, робити. I do, I do, я роблю. I do, я роблю. I, to do, I do. We, we, ми. You, you, ти або ви. They, they, вони. We, you, they. We do, we do, ми робимо. We do, ми робимо. You do, you do, ти робиш або ви робите. You do, ти робиш або ви робите. They do, they do, вони роблять. They do, вони роблять. We do, you do, they do. To work, to work, працювати. I work, I work, я працюю. I work, я працюю. You work, you work, ти працюєш, ви працюєте. You work, ти працюєш, ви працюєте. To work, I work, you work. They work, they work, вони працюють. They work, вони працюють. We work, we work, ми працюємо. We work, ми працюємо. To see, to see, бачити. They work, we work. To see. I see, I see, я бачу. I see, я бачу. We see, we see, ми бачимо. We see, ми бачимо. They see, they see, вони бачать. They see, вони бачать. I see, we see, they see. You see, you see, ти бачиш, ви бачите. You see, ти бачиш, ви бачите. To understand, to understand, розуміти.
I understand. I understand. Я розумію. I understand. Я розумію. You see. To understand. I understand. We understand. We understand. Ми розуміємо. We understand. Ми розуміємо. You understand. You understand. Ти розумієш, ви розумієте. You understand. Ти розумієш, ви розумієте. They understand. They understand. Вони розуміють. They understand. Вони розуміють. We understand. You understand. They understand. На основі додатку ви можете побачити, як формується речення в англійській мові. I, you, we, they плюс інфінітив, наприклад, to do, буде I, you, we, they do. Ми фактично відкидаємо часточку to і формуємо речення. Тут нічого складного, далі трохи цікавіше. He, he, він. She, she, вона. It, it, воно. У випадку з he, she, it до дієслова, до інфінітива, наприклад, to do, необхідно додати закінчення s або es. У нашому випадку це буде he, she, it does. He does, he does. Він робить. He does. Він робить. She does, she does. Вона робить. She does. Вона робить. It does, it does. Воно робить. It does. Воно робить. He does, she does, it does. He works, he works. Він працює. He works. Він працює. She works, she works. Вона працює. She works. Вона працює. He understands, he understands. Він розуміє. He understands. Він розуміє. He works, she works. He understands. She understands, she understands. Вона розуміє. She understands. Вона розуміє. He sees, he sees. Він бачить. He sees. Він бачить. She sees, she sees. Вона бачить. She sees. Вона бачить. She understands. He sees. She sees. Дуже добре. Хто бачив попереднє відео тематичного словника, пам'ятає, що я вам обіцяв ще практику з модальним дієсловом can. Зазвичай модальні дієслова розглядаються пізніше, але є причина, з якою я хочу вам показати, що таке модальне дієслово раніше.
To read, to read. Читати. I read, I read. Я читаю. I read. Я читаю. Can, can. Могти. To read. I read. Can. I can read. I can read. Я можу читати. I can read. Я можу читати. He reads. He reads. Він читає. He reads. Він читає. He can read. He can read. Він може читати. Ось що цікаво з модальним дієсловом. Після нього до дієслова не додається закінчення S або E S. He can read. Він може читати. I can read. He reads. He can read. Тобто, ще раз, у випадку з he, she, it плюс can закінчення S та E S в дієслові вже не потрібно. Знаю, що в людей трапляються певні проблеми при вивченні модальних дієслів, тому вирішив одразу забігти наперед. She reads. She reads. Вона читає. She reads. Вона читає. She can read. She can read. Вона може читати. She can read. Вона може читати. She reads. She can read. Дуже добре, друзі. А тепер давайте повторимо матеріал сьогоднішнього заняття. I, I, я, to do, to do, робити. I do, I do, я роблю. We, we, ми. You, you, ти або ви. They, they, вони. We do, we do, ми робимо. You do, you do, ти робиш, ви робите. They do, they do, вони роблять. To work, to work, працювати. I work, I work, я працюю. You work, you work, ти працюєш, ви працюєте. They work, they work, вони працюють. We work, we work, ми працюємо. To see, to see, бачити. I see, I see, я бачу. We see, we see, ми бачимо. They see, they see, вони бачать. You see, you see, ти бачиш, ви бачите. To understand, to understand, розуміти. I understand, I understand, я розумію.
We understand, we understand. Ми розуміємо. You understand, you understand. Ти розумієш, ви розумієте. They understand, they understand. Вони розуміють. He, he, він. She, she, вона. It, it, воно. He does, he does. Він робить. She does, she does. Вона робить. It does, it does. Воно робить. He works, he works. Він працює. She works, she works. Вона працює. He understands, he understands. Він розуміє. She understands, she understands. Вона розуміє. He sees, he sees. Він бачить. She sees, she sees. Вона бачить. Молодці, гарна робота. Якщо ви щось не зрозуміли, не біда, це дійсно непросто. Ви можете передивитися відео ще раз. А якщо ви вже засвоїли матеріал та впевнені у собі, запрошую вас до Google Class, де вже є перший тест. Код до класу ви можете побачити на екрані, а також в описі та закріпленому коментарі. Це абсолютно безкоштовно. Так часто тести ми робити, звісно, не будемо, проте зараз важливо це зробити для повного розуміння функціонування курсу. Дякую за увагу та побачимось в наступному відео.